Добрий день, хочу слідуючу тезу виставити. Навіть не знаю, як її назвати. Багато людей кажуть, там, чого Господь Бог такий несправедливий, чого Всевишній Творець такий несправедливий. Ну, по-різному називають, але щоб простіше, будемо так, що є дві якби, матриці. Одна керує людьми на свідомому рівні, а друга фактично на несвідомому рівні. Вона більш висока, це поле духа. Ну, а душевна матриця, чи матриця свідомості, можна назвати її. Це те, що люди усвідомлюють, про що вони можуть думати. Так от, процес відбувається паралельно. Більша частина, фактично майже все людство, воно перебуває під керуванням цієї матриці душевної чи свідомості. Вона маніпулює ними, думки в них народжуються. Вони перебувають в такому діапазоні частот, що думки народжуються тільки з неї. Відповідно, вони виконують, ну, їм кажеться, що це їхні думки, і фактично проживають своє життя. Вища матриця, поле духа, там по-іншому. Вона, ті, що виходять на частоти її, вона дає інформацію. Але вона так дає, щоб людина не зациклилась і не почала смакувати цю інформацію. Вона дає незрозуміло. От зроби те. Людина зробила, а для чого нема далі стимуляції. А фактично воно пазлик ліг в майбутні події. От зараз відбувається багато таких процесів. Вони невидимі, ці процеси. Тому що якщо аналізувати все умом, так взагалі чорті що виходить. Ну, візьміть ситуацію у нас України і Росії. Получається, спочатку чомусь всі взяли і сімдесят три відсотки вибрали президента. На сьогодні сімдесят п'ять відсотків Путін. Ви ж розумієте, що це прийшла команда з матриці свідомості цим людям, що вони вподобали. Ну, ви згадайте про вибори нашого гаранта. Та нічого такого не було, потім всі як закохалися. Просто прийшла команда, полюбіть, виберіть. І все, і вони вибрали, ну і довольні, все. Фактично матриця з її точки зору, такий варіант був кращий. Прибрати політиків, цих, цих олігархів в тінь, а виставити тих людей, які, ну, фактично, нікому вони не потрібні. Навіть якщо їх будуть вибивати, то Олігархи не постраждають. Фактично вони можуть спокійно жити і споглядати це кіно. Ну, ця ситуація в Росії сімдесят п'ять відсотків. В Росії ситуація дуже погана. Розумієте, якщо в них закінчаться двойники Путіна, то це буде хаос. Ну, це як довели свого часу, коли Сталін помер, що всі ридали. Ну, не всі, но багато. Так і тут буде таке саме. Люди не тому за нього голосують, тому що нічого іншого не бачать. Так хоч зрозуміло. Ви ж бачите, що навіть погодились на війну. Якби хто раніше сказав, років десять тому, що таке можливо, то ніхто б і не повірив. Це як це Росія пішла б війною на Україну. Але пішли, тому що їх підвели до цього. Що ось є цар, або ти за царя, або хаос буде те саме, коли зруйнували Радянський Союз. Бо багато пам'ятають, як Радянський Союз зруйнували. Да, вже не, не пам'ятають отих младих реформаторів, не пам'ятають штурм Білого дому в дев'яносто третьому році, коли Єльцин переворот робив, західний переворот, до речі. Це ж ніхто не пам'ятає. Вже цих олігархів позабували, вони в тінь вийшли, і все. І живуть собі спокійненько, пограбували ту Росію, поділили все. Це ніхто не пам'ятає. Але пам'ятають, коли руйнували виробництво, коли не було зарплати, коли люди з голоду дохли практично. І все. Для них Путін зараз це хоч якесь майбутнє. Відповідно, якщо на рівні матриці свідомості чи душевної, <clears throat> ну, яка з цим маніпулює тут, воно поки йде таким шляхом, ну, якби не зрозуміло, що далі, то на вищій матриці, матриці духа, там вже відбуваються процеси, як згармонізувати взагалі все. Тому що там керуюча система, ну, Всевишній Творець, для нього там, ну, якісь мільйони букашок людей, це ніщо. Там головне процеси загальні, щоб було все гармонічно. Тому, наприклад, щоб виникли якийсь хаос іще більше в Росії, а там теж не потрібно Всевишньому. От воно повинно якось перетікти, як воно, невідомо. Тому що, ви, ви ж розумієте, помиритися з українців і росіян, ну, фактично майже неможливо. Якщо раніше там відношення було дуже гарне до росіян, але після того, як вони почали приходити, вбивали, причому вбивали, що ж бачите як, такою жорстокістю, причому всі, і керівництво їх підбурювало, і населення, що треба знищити українців і захопити їхню землю, бо це земля наша. Відповідно, ця біомаса, ну як можна з нею замиритися? Ну, фактично, ця біомаса Або будуть якісь дійсно заворушення, вона піде, познищуючи одне одного, або ще якимось шляхом. Фактично йдуть процеси ті скриті, але вони рухаються. <clears throat> Ну от, наприклад, деякі речі я не розумію до кінця, але коли починається, приходять якісь думки, я розумію, що це пазл якраз поля духа йде. Я не знаю, для чого він у той момент. Але розумію, раз ти відчуваєш, що треба робити, я роблю це. І потім через деякий час я вже розумію, куди цей пазл кладеться. <clears throat> Ну от я, коли почалася війна, у мене на цій сторінці, ну що зараз головна, було триста вісімдесят підписчиків. І за місяць у мене, по-моєму, до двадцяти шести піднялось тисяч. Фактично це думка прийшла цим людям поля духа, щоб вони вийшли і зацікавилися цими матеріалами. Тому що тут якби створювалось частотний діапазон, який міг об'єднати всіх. Через ці стани, що я передав ту інформацію, люди, які це проглядали, вони якби настроїлися на діапазон поля духа, і, відповідно, вони відчували один одного, і думки приходили подібні. Фактично це формувалося вже колективна думка. Ну, як поки тренування, тому що не так багато людей, щоб серйозно впливати, але це було достатньо. От фактично після того знову ж виникали такі речі, ну от на пустому місці наче. Ну от люди почали підтримувати. Потім якби прийшла ідея, на, на що ця підтримка, що пішла. І от писар взяла, пустила цю підтримку на оцю книжку. Я її колись показував, на я це відео зняв. Мене зараз питають, що за книжка. І на той момент була підбірка, ніхто не збирався нічого давати. Але от прийшла думка, що люди підтримують, значить треба оце їм. Тому що для чого ж вона пішла, ця підтримка? І да, дійсно, вийшло, вдалося. Саме цікаве, що богообрані збагнули, що це небезпека. Що це не просто, а що воно з чимось пов'язано. І коли перша проплата на типографії пройшла нормально через Приватбанк, а друга проплата, вони відмовились перечисляти гроші на типографію. Довелося швиденько, поки не перекрили інші банки, перечислити гроші через інший банк. Причому вони не могли пояснити, вони сказали, що вони вирішили, що не треба цього робити. Ну, що гроші в людини її, на її рахунках, чому ви відмовляєтесь перечислити? От вони відмовилися і все. Швидко, тому що вже ж інформація, там же ж понабирали вже якусь кількість, вже зрозуміли, що це, що це не просто дана книжка з віршами, ну, вроді нічого такого. Але воно пов'язано з багатьма процесами, багатьма процесами. Я не буду зараз пояснювати, там далі воно буде проявлятися, самі зрозумієте. І, відповідно, богообрані вирішили зразу зірвати це діло, ну, але не встигли вже, тому що швиденько, коли тільки сказали, що не, не будуть проплачувати на типографію, ну, швиденько, буквально там протягом години, через інший банк, і вже перекрити інший банк вони не встигли. Ну, так і з'явилася ця книжка. Вона, ну, кожному дає те, що їй потрібно. Тому що тут вірші, пісні, ну, це стани. Фактично, кожен в своєму стані, коли він відкриє, захоче щось тут почитати, він свій стан підкоригує під щось. Так що тут індивідуально, я не можу сказати, що... Але от воно вийшло, виникло це як підказка, і потім я зрозумів, що для чого. Тому що це один з елементів, по-перше, весна. Знову ж вже сама назва зорієнтувала, що навесні, можливо, будуть зміни. І до цього моменту продовжуються такі незрозумілі речі, які підтверджують, що рухається все. Да, я не можу сказати вам послідовно розповісти, що воно відбувається. Але от по відчуттям, от подія якась відбулася, розумію, що це пазлик якраз оте скрите. Те, що Всевишній Творець робить, так би мовити, за спиною Господа Бога. Ці матриці свідомості. І у вас дуже багато такого, що ви щось робите, не замислюючись. Але це те, що прийшло з поля духа. І потихеньку складається той сценарій, який реалізується. А поки оце не зрозуміло, воно й буде. Тому що, да, все тут богообрані схватили, пожалуйста, зброю регулюють, дають, щоб побільше повибивати. І тих, і тих, практично. Замість того, щоб дати потрібну зброю. Ні, ми вам дамо через півроку. Тут наступ Росія планує. Ні, ми вам дамо навесні або влітку. Фактично грають в гру і знущаються над тими, хто в цю гру грає. Ну, нікуди ж не дінеться.
Або з тими ж танками ж бачили. Ми вам даємо танки, а потім ті вам стареньких дамо, які вже списані були. Ми їх відремонтуємо і вам сплавимо сюди. Тому що те, що виділяється з гроші, воно ж, вони ж не просто дарують. Вони списують під ті гроші. І фактично йде їхній сценарій. Але я кажу, зовсім не так воно буде, тому що скритих моментів дуже багато. Я просто не можу поки поєднати це в ланцюжки, але отакі поодинокі випадки, що виникають, підтверджую, що на підсвідомому рівні все йде гармонічно. Тому, до речі, у вас є спокій. Тому що ваша душа, якби знає, що все буде так, як повинно бути. І на емоції не йде. Ну, хто на емоції йде, понятно. Тут пропаганда весь час накручують, показують, ужастики різні. І в цих вібраціях тримають. Ви ж розумієте, що це не ті вібрації, які дозволяють знімати інформацію з поля духа. Ну, приземляють людей просто. Щоб весь час перебували в таких вібраціях. Тоді, як хто дивився мої відео, ну, ми ті відео стерли, я спочатку на російській мові. Я навмисно, щоб, по-перше, більшу аудиторію захопити, тому що дуже багато російськомовних було. Тому що, самі розумієте, на роботі тільки російська, в транспорті тільки російська, у всякому випадку в нас тут, в регіоні. Тому що українська – це бидло, і дуже рідко було, що хтось на українській мові спілкувався. Тому спочатку, а потім я перейшов на українську, і ті, хто слухав мене на російській, з Росії, вони збагнули, що є різниця. Коли мені сказали, цікаво, ми мови зовсім не знаємо, а ми розуміємо. А тому що воно вже йде на підсвідомому рівні. Тому що мова не ушкоджена так, як трансформована російська. Я вже казав, що російська була створена для розвитку ума. Там слова перекручені. Та сама ягода журавлина чи клюква. Ну, там багато слів я приводив, там приклад не буду зараз. От, відповідно, зараз, ну, той, хто російсько думаючий, кажуть, а що це буду переходити на українську? А мені подобається. Не хочу я ніяку мову вчити, мені подобається. Якби щось воно мені дало, я б тоді вивчив і перейшов. Получається, а як воно мені нічого не дає, так мені нормально на російській мові. Да, я люблю Україну. Я не хочу, щоб тут були росіяни, але я не хочу українську мову. Мені неприємно українська мова, що мої діти в школу ходять, а там українську мову вели. Я хочу, щоб була російська мова. І таких багато.
Що дасть? Ну, зрозуміло, якби ті, хто думає на українській мові, почали отримати якісь преференції, відповідно, ті б дивилися російськомовні і теж захотіли вивчити мову. Але ви самі розумієте, коли за пряник чи за гроші, це не щире буде. Людина сама повинна відчути, що їй потрібно. Хоче вона отримати більше знань, вийти на вищий рівень з поля духа, вона буде думати на українській мові. То це інший частотний діапазон. А якщо не хоче вона розуміти, бо багатьом вони ж не хочуть розуміти. Їм оце гарно так, як вони живуть. А те, що там далі, їм не цікаво. Вони живуть цим життям, більше тваринною част... тваринним життям, більшою частиною тваринним життям. І все, їм більше нічого не потрібно. Так що тут кожен буде вибирати сам. І казати, а чим вона може привабити. Ну, коли вам треба приваблювати, ну, приваблюйте тоді. Розмовляйте далі. Хоч у вас і щелепи нормальні українські, але бачите, у вас ум не український. Що ж тут зробиш? Так що процеси дуже цікаві. Те, що скрите, ну і тут, виходить, навіть серед російськомовних вони на рівні свідомості проти української мови. Але інформація їм приходить, та, що корисна, на українській мові. Получається, підсвідомо їхні душі все рівно зав'язані на поле духа. І вони так само якусь роль виконують, якісь пазлики свої вкладають. Хоч вони наче й проти цього. Але несвідомо вони це роблять, і воно лягає в загальну справу. Ну от, відповідно, на якомусь етапі, коли кількість пазликів достатня буде, воно вже почне і матеріалізуватися. Тому що поки такі фрагменти, які поки важко об'єднати і пояснити, як трансформується оцей безлад, який у нас по всьому світу, як він перейде в якийсь гармонічний стан. Ну, мабуть, достатньо. Подивимося. Думаю, що таке на весну щось відбудеться. Тому що до цього спонукають і реклама всяка, і ЗМІ. Ну, хтось наганяє страхи, хтось навпаки. Але людей готують, що щось буде відбутися, буде відбуватися. Ну, відповідно, якщо людина чекає, то тут якраз може проявитися те, що з поля духа, а не те, що від жерців Богових прийшло. Так що побачимо. Мабуть, достатньо. Всього найкраще.
Знімаю зараз відео праворуч Спащанські яри. На Спаській горі знаходжусь. Там з того краю ми проїхали. Та я колись там, по-моєму, знімали вже, ну не в ярах. Підгородянські яри, а це Спащанські яри. Там струмок внизу біжить. Ну, зараз я давно тут був. А в юності я сюди мотоциклом. Тут навіть косулі ходили. Сюди біля струмка вони приходять, водичку п'ють. Ну і зараз щось тут слідів багато, так що живності багато. І цей струмок далі в Кільчень впадає десь, по-моєму, в селі. Тому що од, од, одна частина балки якраз село Спаське виходить. Так що таке місце. Спаська гора. Спащанські яри. Ну, достатньо.